В Івано-Франківську відзначили річницю перепоховання Тараса Шевченка. Пам'ятною ходою та поминальним віче прикарпатські просвітяни вкотре згадували про геніального поета і великого пророка нашого народу.
Ця дата дуже важлива в історії українського народу, адже Тарас Шевченко справді геній, він найбільший, найповажніший українець, найбільший, найкращий син нашого народу. І його мрія була все ж таки завжди знаходитися в Україні. На жаль, в нього так сталося в житті, що він помер в Петербурзі і був там, спершу був там похований, але все одно, слава Богу, його тіло перевезли в Україну.
Тарас Шевченко дуже сучасний, переконаний голова обласної просвіти Степан Волковецький, адже поет мав прогресивне бачення України та закликав до гідності народу. А його смерть стала великою трагедією для сучасників Кобзаря, однак переважно для тих, хто його знав особисто.
І тільки тепер ми розуміємо, кого ми втратили. А на той час, звісно, це сум охопив людей, але тих людей, які знали про Шевченка. Порівняно небагато. Не можна сказати, що вся Україна оплакувала, не тому, що не любила Шевченка, а тому, що просто не знала на той час, що тільки частина людей, найперше передова українська інтелігенція, ну і також ті люди, які безпосередньо були десь знайомі.
Не обійшлося і без поетичного слова Шевченка. Учасники дійства декламували вірші Кобзаря, бандуристки виконали низку музичних композицій.